Отже, розпочинаємо в'язати 33 ряд, і також для нього ми переходимо в арочку за допомогою з'єднувальних петлів. 3 повітряні петлі підйому, 2 стовпчика з накидом в арочку, 3 повітряні петлі. І знову повторюємо 3 стовпчика цю ж арочку. Раз, два, три. 4 повітряні петлі. І з'єднуємося в стовпчик без накиду попереднього ряду, в'яжучи стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі. І так само повторюємо 3 стовпчика з накидом в арочку, 3 повітряні петлі і 3 стовпчика з накидом, точніше, в арочку. 4 повітряні петлі. І знов стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі і повторюємо елемент. 1, 2, 3, 4, 3 стовпчика, я вже задалеко, 3 повітряні петлі. 3 стовпчика з накидом в цю ж арочку. І зараз будемо в'язати ще завершення колосочка. Ось. І я думаю, що у нас там по схемі 4 петлі повітряні, а ми будемо робити 5, бо мені здається 3, 4, 5, що 4 буде замало. І з'єднувальний стовпчик в третю петлю від Ось так. В третю петлю, відраховуючи від стовпчиків з накидом. Далі 4 повітряні петлі і завершення колосочка. Раз, два, три, 4, 5. Ось такий елемент має вийти у вас. Повітряні накиди, повітряні петлі з цієї сторони 5, стовпчик без накиду в третю петлю від стовпчиків, щоб звідси багато не рахувати, 4 повітряні петлі і завершення елементу. І далі ми повторюємо цей же елемент. Що ми маємо з цієї сторони? В'яжемо 4 повітряні петлі, третю петлю ми з'єднуємося стовпчиком без накиду. Так, не можу попасти. От. Стовпчиком без накиду. І з цієї сторони 5. Раз, два, три, 4, 5 повітряних петель. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три стовпчика. Так, давайте зараз дов'яжемо ось цей елемент. І я вам ще покажу, як ось тут робити, де в нас є трошечки інша серединка, там ми будемо в'язати стовпчик без накиду. Так, спішу трошки. Раз, два, три. Остатній ряд дуже простенький. Там будуть тільки стовпчики. Та що таке? <laughs> Стовпчики без накиду і піко.
2, 3, раз, два, три. І ось тут ми пров'язуємо 5 повітряних петель, 4, 5, і в арочку стовпчик без накиду. Ось я пров'язала 5 повітряних петель і в арочку стовпчик без накиду. Знов по 5 повітряних петель і повторюємо ось цей елемент. Тобто у нас майже ось сюди по 5 повітряних петель, ось тут 4, між стовпчиками по 3, і ось тут 5, і коли ми йдемо до вершинки ось цього, закриваючи наш колосочок, 4. Ось, продовжуйте до кінця і повертаємось на останній рядок.